У Павлоградському ліцеї №9 облаштували навчальний кабінет у джинсовому стилі. Ідея з'явилася після співпраці з міжнародною організацією, що кілька років тому допомогла відремонтувати приміщення та забезпечила обладнанням. Відтоді кімната використовується для тренінгів і занять, що потребують групової роботи.
В цьому навчальному кабінеті проводяться всі уроки, які мають формат тренінгу, для того, щоб було зручно працювати з учнями в групах, в парах, для того, щоб вони відчували комфорт під час своїх навчальних занять. І компанія надала для цього кабінету помаранчеві стільці, які тимчасово стиралися, ми це можемо показати вам, тому що діти приходять різні, сідають в штанах, в джинсах, і зовнішній вигляд цих стільців був не дуже. Тому була започаткована ідея того, щоб зробити джинсові чохли на ці стільці.
Старі джинси приносили учні з усієї школи, а на уроках трудового навчання виготовляли нові елементи інтер'єру. Згодом ініціативу розширили, замінили ролети, оновили стіни та додали логотип закладу у джинсовому стилі. Інтер'єр зробили гармонійним, аби він мотивував дітей на співпрацю. У кабінеті також працюють психологи та проводять індивідуальні і групові тренінги для учнів.
Хочеться, щоб ця кімната мала ще й, окрім психологічного розвантаження, і емоційне. Щоб це був такий кабінет в стилі денім, який ми зробили своїми руками. Не чекаємо, що щось від когось нам впаде, а робимо те, з чого вміємо, з чого є робити. І дякуємо всій нашій великій шкільній родині за співпрацю.
Окрему увагу в ліцеї приділяють повторному використанню речей. Учні вчаться застосовувати різні технології у спільній роботі.
А сьогодні технологія повторного споживання речей, використання, вона ще є актуальною. Чому? Тому що матеріали, з якими мають працювати діти, вдома не завжди є. Адже в нас переважно навчання ще дистанційне, а джинси – це саме та річ, єдина, мабуть, яка є у кожного.
У закладі вважають, джинс – універсальний матеріал. З нього можна виготовляти не лише одяг, а й прикраси чи елементи декору. Такі проєкти показують дітям, що звичайні використані речі можуть отримати нове життя.
Ми хочемо осучаснити свій одяг, можна взяти пояс з джинсів і використати його як ремінець для сорочки. Ми можемо з цього поясу зробити собі сучасні якісь браслети, там кольє і навіть взуття, і що завгодно.
Кабінет створили спільними зусиллями учнів, педагогів та батьків. Це приклад того, як із простих речей можна зробити сучасний навчальний простір – креативний, екологічний і корисний для всіх. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.